Привіт. Ти віриш у казку? У чудовий світ, в якому все виключно прекрасно. Чи ти віриш у війну? Чому таке питання? Я був на великому заході, де було багато людей. Вони всі прагнули миру, але всі, виключно всі вірили у війну. Згадай, що все у твоїй голові і відбувається тільки те, у що ти віриш. Величезна кількість людей вірила у війну. Велика зала була просочена вібраціями війни. Які то емоції? Ненависть, лють, образа. Ти пам'ятаєш, що ми сяючі створіння і випромінюємо навколо себе те, чим самі наповнені. Так скажи мені, що ти притягаєш до себе? Я прагну і запрошую тебе потрапити у світ любові та злагоди, у світ миру, добробуту, взаємоповаги і розуміння, у світ любові та щастя. І я запрошую тебе у подорож, у подорож, де кінцева зупинка – це казковий світ здійснення твоїх бажань. Але щоб дістатися бажаної зупинки, потрібно змінити налаштування мозку, емоційного та чуттєвого планів, налаштувати себе на випромінення високих вібрацій подяки, сприйняття, радості та любові. Те, що я розповідаю і до чого закликаю, це не моя уява і не байка якогось божевільного казкаря. Це здобутки у галузі квантової фізики. Ми кожної миті створюємо наш світ. Достатньо змінити напрямок своїх думок, щоб змінити частоту вібрацій випромінення. І мені приємно змінювати своє оточення, змінюючи себе. Переналаштовувати страх та сумніви на впевненість у перемозі. Я хочу тебе запитати. Ти зі мною? Якщо тобі теж цікаво потрапити до казкової реальності процвітання, то рухаємо далі. Збираємо валізу. Згадай, що ти зазвичай кладеш, коли збираєшся у подорож. Візьми саме необхідне.
Нагадаю, що подорож повинна бути легкою. У світі, якого ми дістанемо з часом, є все, що тобі необхідно, тож позбудься зайвого і перш за все позбудься сумніву. Це той тягар, який не дозволить рухатись далі. Замість нього візьми впевненість і сприйняття свого існування в великому просторі можливостей і скажи собі: я існую, я є, я єсмь. Твоє сприйняття та свідомість почнуть змінюватися лише від одного лише повторювання цієї мантри. Я є. Я єсмь. Я є. Повтори собі ще раз. Я є. Я єсмь. У цьому світі немає нічого неможливого. Все, у що зможе повірити твій розум, все, що може уявити твій розум, все існує насправді. Бо так налаштована ця реальність. У світі квантів можливі будь-які варіанти. Запрограмуй свою підсвідомість на сприйняття бажаного. Спочатку це здаватиметься складним, але з часом вона повірить у існування такої можливості. І казковий світ, про який розповім трішки пізніше, проявить себе. Коли ти його торкнешся хоча б на мить, то зрозумієш, що він не уявний, а справжній. Світ твоєї мрії, твоєї казки існує. Ми з тобою прокладемо шлях до нового виміру реальності, до твого справжнього світу, туди, куди завжди хотіла потрапити твоя душа. Вона завжди знала про його існування і розуміла, що те, де вона знаходиться наразі, дещо не те. Тобі ніколи не здавалось, що навколо щось не так, що повинно бути дещо інакше, що ти звик чи звикла до іншого, і що саме той світ, у якому ти зараз, і є уявним, як сон. Треба тільки прокинутись, і все стане на свої місця. Тоді прокидайся, вже час, час діяти, ти існуєш, тому ти є. Повтори себе ще раз. Я є. Я єсмь. Ти вже починаєш вірити у себе. Все у твоїй голові. Зі мною останнім часом відбувались і продовжують відбуватися дивні речі. Спочатку я сам не вірив у можливість деяких речей. Але згодом Підсвідомість звикла і тепер, начебто неможливе, сприймає як повсякденне. Тож все у твоїй голові. Бажання рухатися далі, бажання слухати мене чи підписатися на цей канал, щоб не пропустити корисні та цікаві речі. Все у твоїй голові. Впевненість також у твоїй голові. Впевненість у можливість неможливого – це перша річ, яку слід покласти до валізи. Впевненість. Бо у світі, де всі бажання і уяви здійснюються, без впевненості ніяк. Тому, тому усвідоми, що ти існуєш, що ти є. Прояви свою впевненість і рухаємо далі. Друзі, до зустрічі!